Вітаю всіх поціновувачів дронів, дринів і літаючих. Сьогодні у нас на розгляді Avalogic Q10. Достатньо цікавий дрон. Хочу показати, що входить в комплекті, та розповісти його плюси та мінуси. Ось так виглядає ця манюнька. Манюнька достатньо, ну так, манюнька-манюнька. Можна принести в кармані, запустити і мати діло. Дуже маленький, якісний Китай, це якісний Китай. З достатнім пультом, знов таки базова Wi-Fi. Давайте подивимося на склад комплекту. Пульт достатньо цікавий, без ноу-хау, будь-яких фішок. Зразу вставляємо батарейки для тестування. Додаткова батарея. Батарей всього було десь дві, десь і друга. Батарейок дві. Не одна, десь є й друга. Дві батарейки, два провідка для зарядки, такі якісні проводки. Не попутаєш грішне з праведним, не попутаєш грішне з праведним. Повний комплект пропів, один повний комплект пропів та викрутка. Обмежувачі такі, обмежувачі. Ну і сам дрон. Дрон складається, як завжди, кнопка увімкнення, вставляння батареєчки, така мацюсінька камера. Камера одна, всього одна камера. Із цікавого одягаються захисти на нього. Ось таким чином. Там на кожний проб. Зараз згадаю, як це воно. Ага, ось так ось. На кожен проб одягається свій захист. Угу. Захисти були в комплекті, нічого не потрібно додатково придбати. Ось таким чином з'єднується, достатньо цікаво. Просто ефективно.
Цікаво, просто ефективно. Раз. Два. І вони достатньо такі цікаві, гибкі. Я сказав би так. Цікаве рішення. О, ось наш дрончик виглядає так в загальному вигляді. Давайте вставимо в нього батареєчку, подивимося, як він з себе виглядає. Кріплення, бачите, яке цікаве, це не просто Китай, але все-таки кнопки оцінки поточної якості заряду вона відсутня. Натискаємо кнопеньку. І ось таким чином він світиться, приходить певний статус. Тепер давайте все-таки до пульта. Пульт теж під телефон. Ось він звівся, і почав працювати ось таким чином. Що сказати? Не преміальна, середня якість. Але по написам видно, що ну, якісний Китай, але спеціально зроблено не преміально, середньої достатньо якості. Фото, GPS, швидкість, обертання, ну, все присутнє. Хочу звернути увагу, що пропи тут достатньо маленькі, і все-таки, навіть якщо б він в складеному вигляді, то він виглядає там на руку. І прошу звернути увагу, що якість друку достатньо добра. По Wi-Fi це підключається, є тільки переднє освітлення, нижнього немає, і немає додаткових LED освітлення на кожному з лучів. Тобто, коли він знаходиться в робочому стані, запускайся. То в нього працюють тільки передні LED, і тоді вже з телефона скачується спеціальне програмне забезпечення. Немає кольорових ледів, ті, які ось є єдине, що статус батарейки, тобто показує, що батарейка достатньо розряджена. Батарейок всього в комплекті дві. Пробував на ньому літати. Все одно принцип дешевого дрону. Ну, мається на увазі, що тієї дешевої категорії дронів.
Дуже легкий, дуже приємний на дотик. Отак намагається злітати. Такі. Скажімо так, з легких, простих, маленьких. І цікаво, нам не зміг заспокоїти. Цікаве неординарне рішення, скажу так. Avalogic Q10 — це карманник, який ви завжди можете взяти в будь-яке місце. І якщо вмієте керувати китайськими одноразовими дронами, то ви, безперечно, з захистами, нічого не пошкодивши, нікого не прибивши, зможете долетіти до своєї цілі. І в зоні Wi-Fi дії телефону зможете з нього зробити свої зйомки. Made in China. Як завжди, маленька антена. Відсутні, ще раз кажу, ще раз відсутні будь-які світлові вогні, окрім заряду акумулятора та передніх ходових огнів. Камера повертається на 90 градусів. Просте карманне рішення здивувати, так, з машини взяти подивитись, але все-таки пам'ятаємо, що з цим китайцем достатньо не так і просто працювати, він боїться повітря. Я вважаю, що в ньому десь вага десь грамів з 10, 15, 20. Тому цікаво, неординарне. З усього, що я бачив, це найменший представник китайського рішення по Wi-Fi. І, ну, якщо подивитись там на точку зору військових, то локальний Wi-Fi ніхто не заб'є. Тому так просто взяти там в розрізі 500 метрів від свого телефону, переглянути хід подій, ну, можна, можна, можна так. Єдине, що із цікавого незрозуміло. Чи хороший Китай, чи Чи дешевий Китай. Так, по окрасці поверхнево, здається, ну, гарний Китай. А так, коли так вдивишся в деталі, ну, не гарний Китай. Дві батареєчки, дві гарні зарядки, то есть таке так там не пожалкували, зарядки гарні, пульт гарний, там помаранчево-чорний, все видно, все добре. Але якщо так розібратись там в певних комах, ну, маленький дешевий Китай. Чи він того вартий? Так, в школі мух поганять. Ну, можна. Або взлетіти на кришу, подивитись там стан горобців. Прошу звернути увагу, яка камера. Там є камера, ну таке. То лі маємо, то лі не маємо, але в характеристиках все одно каже, що це 4К, 448К. Ще плівка не зідрана, тому підсвітки ніякої немає, таке тільки дивимося вперед. Але із приємного, що маленький, і наскільки я вчитувався в характеристики, то час ефективного польоту там до 10 хвилин. На одній баці мається на увазі. Ну, 10 хвилин це таке плюс-мінус добре. Тобто, якщо вам потрібно там злетіти і подивитись там стан ваших сонячних панелей, ну, цікаве рішення, в карман поклав, від автомобільного USB зарядив та й маємо результат. Тому для деяких прототипних робіт, типу там нагляд за електрообладнанням на криші, рекомендую. Там, можливо, там по криші політати теж порекомендую. Потрібно просто на ньому навчитися літати, і все буде добре. Пробчики зовсім маленькі, але є захист, причому захист такий, що в комплекті. Це дуже приємно. І я вже його пробував, наскільки ви бачите, то він цілий. Все-таки це не 3D-друк, це штамповка, а штамповка вона є достатньо ціла і ефективною. І якщо замічаєте, то її не прикручуючи, вона все одно сидить достатньо ловко і не знімається сама автоматично, тому дійсно дрон виконує свою функцію, летить, злітає, робить свої дії. І ще раз нагадаю, він надто маленький. Ще раз покажу, як він збирається в нуль. Тобто ми розбираємо в ньому захисти всі швидесенько. Складаємо його.
Ось він такий, дивіться, ось на маленьку чоловічу руку він поміщається там на пів руки, тобто його можна там в руці поносити. Це все теж роз'єднується. І в маленьку коробчанку складається. Все, дрон складений, ось бачите його стан. Можна сказати, що пульт в два рази більше, ніж сам дрон. Тому, кому потрібно маленький, юркий, простий, стандартний дрон, рекомендую. Ще раз нагадаю модель Avalogic Q10. Сьогодні ми досліджували цю модель, тому всім рекомендую. Якщо потрібно маленький в руках здивувати або переглянути електрообладнання, швидко пролетіти 300 метрів, сфотографувати або відео, або фото на телефон. Рекомендую, дуже гарний дрон. Всім дуже дякую, до зустрічі.